З вогню під воду майже половину Австралії вкрили потужні повені. Нова стихія прийшла негайно після нещодавньої низки пожеж, спричинених рекордно високою температурою. Негода забирає людське життя, руйнує домівки та перекидає машини. Тисячі осель позбавлені будь-яких комунікацій, люди стурбовані і налякані. Спеціальні бригади, поліція і медики цілодобово рятують людські життя, а звичайні австралійці намагаються не втратити самовладання і пережити стихію.
Цього маленького австралійця щойно врятували з водяного полону. Через стрімку воду позашляховик із дитиною і двома жінками застряг просто на дорозі. Рятувальники піднімали хлопчика на борт вертольота у спеціальній водонепроникній сумці. Зараз всі троє у безпеці. Рівень води в багатьох містах такий високий, що чимало людей змушені переховуватися на дахах своїх помешкань. Але і там їм загрожує стихія, адже течія може підмити фундаменти і зруйнувати будинки. Часу на порятунок обмаль. Понад сотня рятувальних бригад допомагають людям на човнах та гелікоптерах. Негода вже охопила все східне узбережжя країни материка. Австралійський уряд закликає громадян зберігати спокій і триматися разом.
По всьому Квінсленду негода залишила безліч розбитих сердець. Це дуже складний період. Природа нам робить виклики, чи то лісові пожежі, чи повені, але ми сильна і розумна нація. Ми переживемо всі жахи, як і завжди, у єдності.
Від повені вже загинули четверо людей. Десятки дістали поранення. Доля багатьох взагалі невідома. Зруйновані десятки населених пунктів, понад двісті п'ятдесят тисяч осель залишились без електроенергії. У Брізбені величезний евкаліпт впав на автівку, в якій знаходилася подружня пара. Їх врятував пожежник, що випадково опинився поруч. Визволити постраждалих вдалося лише за допомогою бензопилки. Наразі буревій дістався півдня країни, штату Новий Південний Уельс, у паніці мешканці Сіднея.
Я просто спустошена. Цей страх і хвилювання. Я просто, я, я не знаю, не можу повірити, що це повторюється знову.
Але дехто дивиться у майбутнє оптимістичніше. Все, що їх хвилює, доведеться вдосталь прибирати.
Все буде добре, просто цей безлад після повеней, цей бруд.
Утім, негода принесла не тільки жахи. Океанські хвилі повністю вкрили піною декілька вулиць і пляж маленького містечка Мулулаба. У захваті від такої нагоди побавитися були всі, окрім рятувальників. В Австралії сподіваються, що стихійне лихо не спричинить таких загрозливих наслідків, як два роки тому. Тоді північний схід країни винищував циклон Ясі. Його назвали найпотужнішим за останні сто роки. Володимир Унець, ТVi.